Уявіть собі, ніч, безкрайній океан, небо у темряві, і раптом грім, і блискавка розрізає хмари. Радіозв'язок рветься, корпус судна скрипить під ударами хвиль. А згодом тиша. Саме в такій тиші зародилася легенда, місце на карті, яке назвали Бермудським трикутником. Воно ковтає і кораблі, і літаки, чи це лише страхи і збіг обставин? Сьогодні спробуємо розібратися. Бермудський трикутник – це умовна область Атлантики між Флоридою, Бермудами і Пуерто-Ріко. Сам термін з'явився у середині двадцятого століття. Але морські чутки про небезпечні води ходили тут ще із часів парусних експедицій. Моряки розповідали про раптові шторми, дивні компасні збої та світлові спалахи над водою. Статті в газетах і репортажі на радіо підживили інтерес публіки. З кожним новим повідомленням легенда ставала все міцнішою. Одна з перших великих загадок сталася у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році – зникнення корабля U S S Cyclops. Величезний транспортний корабель вийшов у рейс з вантажем марганцевої руди і понад трьома сотнями людей на борту. І ніколи не прибув до місця призначення. Жодного сигналу лиха, жодних уламків, жодних тіл. Лише порожній океан, що ковтав сліди. Газети писали про масову трагедію, слідчі ставили питання. Але відповідей не було. Це було одне з тих зникнень, які живили народну уяву і підштовхували міфи. Але саме випадок Flight дев'ятнадцять назавжди змістив акценти. У грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року п'ять навчальних торпедоносців вийшли на тренувальний політ з Флориди. І не повернулися. Пілоти відчували, що губляться. Компаси почали помилково вказувати напрямок. Пілоти звітували про орієнтацію, що вона не така, як має бути. А пошукові загони почалися негайно. Але результати були жахливо порожні. Ми не можемо визначити напрямок. Все виглядає дивно. Здається, ми над Білим океаном. Через кілька годин зв'язок обірвався назавжди. Пошуковий гідролітак, що був відправлений на допомогу, також зник. І тепер, у результаті, втрачено понад тридцять життів. І повністю порожні хвилі Атлантики.
Flight дев'ятнадцять – це не єдина таємниця. У наступні десятиліття тут зникли й інші транспортні засоби, пасажирські літаки ста, Tiger та ста, Ariel. Це було у кінці пізніх тисяча дев'ятсот сорокових. Потім пасажирський літак Lockheed Constellation. А згодом також танкер ес ес Marine Sulphur Queen у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Де кілька суден і літаків зникли без повідомлень, без уламків, без пояснень. А багато із цих інцидентів відбувалися на звичних маршрутах і за сприятливих умов, а це робило їх ще більш жахливими. Згодом журналісти почали складати списки зниклих. Також почали малювати на картах рубрики, які перетворювалися на страшні історії для широкої публіки. Чому ж це відбувається? Пояснень зараз вистачає, від цілком прозаїчних до фантастичних. Також одна із наукових гіпотез – це викиди метану з океанського дна. Це коли бульбашки газу гігантських розмірів можуть різко зменшити щільність води і судно на такому місці може втратити плавучість, воно тоне або розривається. Інша версія – це магнітні аномалії, які зсувають компаси і навігаційні прилади. У давні часи це справді могло ввести в оману моряків. Також сильні шторми, урагани, раптові погодні явища часто з'являються в цій частині океану. І, звичайно, є більш екзотичні версії – це портали в інші виміри, підводні бази, прибульці, Атлантида. Газетні заголовки люблять такі історії, вони добре продаються. Скептики кажуть, що Бермудський трикутник – це скоріше медійний феномен, ніж наукова аномалія. Регіон має дуже інтенсивний морський і авіаційний трафік, простір, де ймовірність аварій статистично вища лише через те, що тут більше об'єктів. Додавши сюди людські помилки, погодні екстремуми і іноді просто невдале поєднання обставин, отримаємо майже ідеальний коктейль для легенд. Отож, чи є Бермудський трикутник реальною пасткою? Питання відкрите. Частину випадків пояснюють наукою, а інша частина живить легенди і уяву. Можливо, правда, десь посередині, безодня океану і людська історія зливаються в одне. Якщо вам сподобалось це занурення в таємниці моря, підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях, яка теорія вам здається найпереконливішою. До зустрічі в наступній історії.